Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте смартфон із топовим процесором не за всі гроші світу, зазвичай це тягне за собою чимало компромісів. Сьогодні розповім про гаджет, в якому ці компроміси зведені до мінімуму, а цінник залишається доволі приємним – Realme джі ті сім Pro. Після перегляду, як завжди, чекаю вас в коментах, ну і не забудьте підтримати канал вподобайкою та підпискою. Дякую! Почнемо з дизайну. Тут у Realme все стримано, але водночас стильно. Спереду гаджет захищає мінімально загнуте з усіх боків Gorilla Glass сім ай. Вигини майже непомітні, але на дотик відчуваються одразу. Рамка виконана з матового алюмінію, а ззаду також вигнуте Panda Glass з красивим малюнком. Існують ще два кольори без нього. Тактильно смартфон дуже приємний, він, звісно, далеко не маленький, але завдяки вигинам та прямокутній формі блоку камер, на яку зручно спирається вказівний палець, користуватися ним навіть однією рукою досить комфортно. Доповнюють позитивні враження якісний вібромоторчик і топовий ультразвуковий сканер відбитків під екраном. Чесно кажучи, після нього зовсім не хочеться повертатися до оптичних. Чудове розміщення, максимальна швидкість розпізнавання і стабільна робота як з сухими, так і з вологими руками. До переваг також можна віднести наявність інфрачервоного передавача на верхній грані. З ним ви забудете про постійні пошуки пультів керування для різноманітної побутової техніки. Звісно, не обійшлося без стереозвуку і підтримки Bluetooth-кодеків для Hi-Res Audio. Динаміки дуже гучні, проте не вистачає нижніх частот та об'єму, тому флагманським звучання я б точно не назвав. А ось що безумовно флагманського рівня, це повний пиловологозахист за стандартами ай пі шістдесят вісім та шістдесят дев'ять, тому гаджет не боїться навіть гарячої води. Якщо ж хочеться додаткового захисту, в комплекті виробник пропонує якісний силіконовий чохол, плюс у нових смартфонах з заводу на дисплей уже наклеєна плівка. Мій екземпляр вживаний, це глобальна версія з максимальною ємністю акумулятора, а з недоліків лише кілька подряпин на алюмінієвій рамці. Такий піксофон коштує приблизно двадцять три тисячі гривень, а з промокодом ТОП чи НІ ви ще й отримаєте знижку на будь-який вживаний гаджет чи аксесуари, тому заходьте до них в гості, якщо цікаво.
Дисплей. Майже шість і вісім дюйма, AMOLED-матриця з височенною піковою яскравістю. В автоматичному режимі вона перевищує дві тисячі триста ніт, тому навіть яскраве сонце не стане проблемою для комфортного користування. У налаштуваннях доступні три пресети кольорів або ж є можливість детально підкоригувати значення під свої вподобання. Для людей з чутливими очима також передбачено багато варіантів кастомізації. Окрім звичного нічного режиму чи редагування колірної температури, пропонують додавання текстури паперу чи навіть переведення дисплея в чорно-білий режим. До речі, саме цей варіант мені дуже зайшов, часто його використовую, особливо ввечері. Звісно, виробник додав варіанти зменшення мерехтіння. Це або одноімпульсна модуляція, коли ді сі Dimming використовується на будь-якій яскравості, або ж стандарт, коли на низьких рівнях активується дуже висока частота мерехтіння. Загалом дисплей комфортний, у мене була лише мінімальна втома. Хоча це не означає, що так буде у всіх, все ж показники трохи вищі, ніж найкращих представників сегменту. До того ж, частота оновлення не фіксується, і оскільки це ел ті пі о матриця, вона постійно зменшується до одного герца. Але, як би це дивно не звучало, таке зменшення у всіх режимах відбувається тільки в умовах хорошого освітлення. Якщо ж навколо стає трохи темніше, частота починає фіксуватися і не опускається нижче шістдесяти герц. Вперше зустрічаю таку особливість, проте цілком ймовірно, що вона допоможе зменшити навантаження на очі в темряві, тому йой, най буде. Напевно, головною фішкою цього смартфона є флагманська продуктивність. За неї відповідають Snapdragon вісім Elite, дванадцять гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять ікс та п'ятсот дванадцять постійного сховища ю еф ес чотири нуль. Такого набору очікувано вистачить для будь-яких задач. Під серйозним навантаженням процесор, звісно, відчутно нагрівається, але при цьому не втрачає стабільності. У повсякденному ж користуванні гаджет майже завжди холодний, принаймні осінньо-зимовий період. Графічна оболонка джі ті сім Pro – це Realme ю ай на базі п'ятнадцятого Android. Виробник обіцяє три роки оновлень системи і чотири безпеки. Realme ю ай по суті є майже повною копією OxygenOS від OnePlus, і це, як на мене, чудова новина, адже ви отримуєте одну з найкрасивіших та найфункціональніших систем на ринку. Я не буду детально розбирати всі фішки, оскільки вже робив це на прикладі OnePlus Nord чотири, перегляньте, якщо цікаво. Проте покажу, що нового додали розробники Realme. Найцікавішою є функція сканування вмісту екрана і швидка взаємодія з текстом чи зображеннями. Це щось дуже схоже на магічний портал у смартфонах Honor. Корисна фішка, хоча ви також можете використовувати звичне обведення, тут же кому що зручніше.
Також, порівнюючи з OxygenOS, в Realme є декілька нових застосунків, наприклад, EasyFun з великою кількістю простеньких ігор, музичний плеєр, перекладач, який, на жаль, не підтримує українську, ну і ей ай Studio для генерації різноманітних ШІ зображень. Камери. Зазвичай саме на них економлять в схожих смартфонах, і тут ця економія також присутня, хоча помітити її досить складно. Основний модуль Sony на п'ятдесят мегапікселів видає чудові фото як вдень, так і в умовах поганого освітлення. Флагманським його, звичайно, не назвеш, але для більшості користувачів такої якості буде цілком достатньо. Телефотокамера тут топова, така ж як на OnePlus тринадцять, п'ятдесят мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом. В парі з потужним процесором вона дозволяє отримати якісні портрети або фото віддалених об'єктів. Звичайно, на максимальному стодвадцятикратному зумі більша частина фотографії – це програмна обробка, але як для смартфона результати все одно вражаючі. восьмимегапіксельний надширік і шістнадцятимегапіксельна фронталка максимально простенькі, саме на них виробник зекономив. Проте, враховуючи продуктивність смартфона, навіть в умовах поганого освітлення, Snapdragon вісім Elite витягує якість фото на адекватний рівень. З відео схожа ситуація. Основний модуль підтримує зйомку вісім ка тридцять кадрів в секунду, а в чотири ка шістдесят вже можна плавно перемикатися і на телефотокамеру з чудовою стабілізацією і швидким автофокусом. Для надширіка і фронталки максимум відповідно Full ейч ді тридцять та шістдесят кадрів. Для зв'язку чи соцмереж їх вистачить, але на більше розраховувати не варто. В фірмовому застосунку камера є всі базові режими, наприклад, профіль для фото та відео, довга експозиція чи сканування документів. З цікавого режим під водою, який залишає на екрані тільки кнопку затвора, а після виходу з нього смартфон виштовхує вологу з динаміків дуже гучним звуком. Ще однією фішкою джі ті сім Pro є топова автономність. Акумулятора шість тисяч п'ятсот міліампер легко вистачає на два-три дні помірного користування, і навіть в максимальному режимі ви можете розраховувати на повноцінний день. Гаджет підтримує швидке заряджання потужністю сто двадцять ват. З фірмовим блочком, який, на жаль, не йде в комплекті, достатньо всього тридцять п'ять хвилин, щоб повністю відновити заряд. Якщо ж ви вирішите зекономити, можна взяти простенький пі ді блок на двадцять п'ять ват, як у мене. З ним ви побачите сто відсотків на екрані приблизно за годину, що також дуже швидко, зважаючи на ємність акумулятора. За час користування не було проблем зі зв'язком чи навігацією. Мікрофони також чудово себе показали. У лотку місце під дві наносімки, а підтримки eSIM, на жаль, немає.
Чи можна назвати Realme джі ті сім Pro топом за свої гроші? Не для всіх, звісно, але для багатьох цей гаджет цілком може стати ідеальним варіантом, оскільки з недоліків тут тільки відсутність бездротової зарядки, підтримки eSIM, повільний порт ю ес бі Type-C два нуль та простенький надширік з фронталкою. У всьому іншому це по суті флагман, якого без проблем вистачить для будь-яких задач на три-п'ять років. Чекаю ваші думки та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!